Після підриву Каховської ГЕС води річки Дніпро у районі гідроелектростанції почали стрімко міліти. Це оголило території, де протягом століть вирувало життя. Історики вже знаходять предмети часів Другої світової війни, козаччини та навіть палеоліту, наприклад, кістки мамонтів. Дізнайтеся про топ п'ять найцікавіших історичних знахідок на дні Каховського водосховища. Затонула баржа. Після обміління Каховського водосховища на суходіллі опинилася баржа. Вона затонула з вантажем понад два роки тому на Запоріжжі. Баржа потонула на відстані близько п'ятдесят метрів від берега з боку села Розумівка Запорізького району. Старовинний човен. На березі національного заповідника Хортиця, який раніше був затоплений Каховським водосховищем, знайшли старовинний човен. Йому може бути до п'ятисот років. Цей човен виготовлений з цільного стовбура дуба. Його довжина шість та сім метра, а ширина вісімдесят сантиметрів. Козацька зброя. Археологам вже вдалося знайти та ідентифікувати вогнепальну зброю козацького періоду. Потенційно в товщі ґрунту можна знайти дивовижні речі, визнають історики. Щелепа мамонта. На дні практично знищеного водосховища археологи та історики також знайшли кістки доісторичної тварини. Попередньо це може бути щелепа мамонта епохи палеоліту. Артефакти Другої світової. Зберігає Каховське водосховище й артефакти часів Другої світової війни. Археологи натрапляють на зброю тих часів – німецькі каски та останки військових, які брали участь у боях.